Порушників закону у Черкасах відправляють на громадські роботи. Щоб не сплачувати штрафи, вони працюють на благо міста. Замітати вулиці та обрізати дерева починають після рішення суду. Працюють по 4 години на день, а на тих, хто прогулює, чекає адмінарешт.
30-річний Артем сьогодні прибиратиме побутове сміття. Буквально місяць тому він скоїв дрібну крадіжку. За це йому присудили адміністративний штраф або 100 годин громадських робіт у комунальних службах Черкас.
Ну, от штрафа отказался, и просто так получилось. И надо было, чтобы написали или-или, я тогда штраф заплатил. Ну, сейчас. Тогда не было возможности мне заплатить, то я отказался. Приписали 100 часов.
Сюди потрапляють переважно за адміністративні правопорушення. Хтось вчинив бійку, хтось з дружиною посварився, а хтось і за кермо на підпитку сів. Контингент тут різний, кажуть комунальники, але робота для всіх однакова.
Нарушители бывает, может быть и инженер, он может быть и, я не знаю, и директора у нас были, и фирм разные. Но работа для всех одинаковая, потому что мы не можем каждому давать определенную работу. Даем неквалифицированную работу.
Громадські робітники працюють за графіком по 4 години на день і тільки у вільний від основної роботи час. Їх сумлінність перевіряють інспектори пенітенціарної служби, тому майже ніхто не прогулює. А на тих, хто ухиляється, чекає суворе покарання – адмінарешт.
Їм починаєш розповідати, чим ви будете займатися, от, що ви будете підмітати вулиці, грузити сміття на автотранспорт, прибирати підвали жилих приміщень. Їм це сором. Людина, яка раз потрапила, відпрацювала громадські роботи, вона, я так, до нас більше не потрапляють.
На Артема таке трудове покарання вже подіяло. Його строк збігає за тиждень, і повертатися сюди він більше не хоче. Станіслав Кухарчук, Валентин Чернявський, Олександр Таран, Черкаська служба новин.